Вітаю, друзі! Це урок української мови і з вами знову я, Ігор Хворостяний. Цього разу ми підбиваємо підсумки вивченої теми «Пунктуаційна норма». Нагадаю, йдеться про загальноприйняті правила вживання розділових знаків. Узагальнювати і систематизувати будемо, аналізуючи невеликий текст. Після того, як він з'явиться на екрані, пропоную поставити відео на паузу і спробувати самому чи самій собі пояснити вживання розділових знаків у ньому. Якщо ви робите це без зайвих зусиль, вітаю! Ви блискуче засвоїли пунктуаційні норми. Якщо ж десь виникають запитання щодо вживання розділових знаків, не засмучуйтеся. Це просто ще одна нагода повторити вивчене, а значить, краще його засвоїти. Отже, нумо вправлятися. Пунктуацію вчити – то не байдики бити. Однорідні підмети, присудки, додатки і означення, і обставини. Ставити чи не ставити розділовий знак. Усе потрібно аналізувати. Як от, означення однорідне чи ні, це взагалі означення чи його різновид, прикладка. Голова йде обертом. Немає спокою одинадцятикласникам ні вдень, ні вночі. Як, люди добрі, тут не заплутатися? О, мово, ти, без сумніву, безмежна. Як і твої правила, викарбувані в підручниках. І ці викарбувані в підручниках правила потрібно знати. Чому? Бо, осяяний сонцем знання, перед тобою відкриється новий світ. Тоді, натхненний, почнеш гризти граніт науки. От тільки стомлений за день учень засинає швидко, інколи з книжкою в руках. Доклавши зусиль, досягну успіху. Якщо не здамся йдучи та працюватиму не покладаючи рук. Але все під силу мені, учневі 11 класу. Одне знаю точно – не навчуся сам, за мене цього ніхто не зробить. Тож учитимуся наполегливо і ЗНО мине успішно, бо інакше й бути не може. Варто й не забувати важливу античну мудрість, яка стверджує: не для школи, а для життя вчимося.
Тепер пропоную проаналізувати фрагменти цього тексту. Перше його речення нагадує нам правила вживання тире між підметом і присудком. Завжди ставимо цей розділовий знак між підметом та іменною частиною складеного присудка на місці пропущеного дієслова зв'язки, по-перше, тоді, коли один або обидва головні члени речення виражені інфінітивом. У нашому прикладі між підметом вчити і присудком то не байдики бити. По-друге, потрібно ставити тире перед словами це, оце, то, ото, ось, значить, які передують присудкові. Наступний фрагмент тексту стосується однорідних членів речення. У реченні однорідні підмети, присудки, і додатки, і означення, і обставини однорідні члени з'єднано за допомогою мішаного зв'язку. Перші три без сполучників, а інші сполучником «і». Пригадаймо правило. Якщо однорідні члени з'єднано як безсполучниковим, так і сполучниковим зв'язком, кому потрібно ставити між усіма однорідними членами. У таких випадках ком завжди на одну менше, ніж є однорідних членів. У реченнях із однорідними членами можуть бути й узагальнювальні слова. У нашому тексті це слово «усе». Після нього стоїть як от. У такому разі перед ним треба поставити кому, а після нього двокрапку. Наголошу на ще одному важливому нюансі. Не потрібно ставити кому в усталених сполуках, як у реченні «немає спокою одинадцятикласникам ні вдень, ні вночі». У наступних двох реченнях відокремлюємо звертання. У першому «як люди добрі» тут не заплутатися. Відокремлюємо комами поширене звертання «люди добрі», але не ставимо кому в другому реченні між словами «о» і «мово», бо слово «о» тут підсилювальна частка. Не забувайте, будь ласка, відокремлювати комами й вставні конструкції. У нашому тексті це слова «без сумніву». Повторити правила вживання розділових знаків у реченнях із вставними конструкціями можна, якщо ще раз переглянути на платформі відповідний урок нашої теми. Наступний фрагмент нашого тексту стосується правил уживання розділових знаків у реченнях із відокремленими означеннями. Відокремлення означень щонайперше залежить від позиції стосовно означуваного слова. Якщо означення стоїть після означуваного слова, його треба відокремити комами, коли навпаки коми не ставимо.
Утім, не варто забувати про винятки. Кому все одно будемо ставити, навіть у позиції означення перед означуваним словом, по-перше, тоді, коли між означенням й означуваним словом є інші слова. У нас це речення «бо, осяяний сонцем знання, перед тобою відкриється новий світ». По-друге, ставимо кому, якщо означуване слово виражено особовим займенником або його пропущено, як у реченні «тоді, натхненний, почнеш гризти граніт науки». По-третє, ставимо кому, якщо означення має обставинний відтінок. У таких реченнях можна запитати «чому» і дати відповідь «бо». Наприклад, учень засинає швидко «чому? Бо він стомлений за день». Наступні два речення ілюструють правила вживання розділових знаків у реченнях із відокремленими обставинами. Якщо обставину виражено дієприслівниковим зворотом, відокремлюємо її комою, як у реченні «доклавши зусиль, досягну успіху». Не відокремлюємо одиничних обставин, уживаних у значенні прислівника, що стоять одразу після присудка, як у реченні «якщо не здамся йдучи, та працюватиму, не покладаючи рук». Зверніть, будь ласка, увагу, що фразеологізм із дієприслівником ми так само не відокремлюємо у позиції після присудка. Маємо у нашому тексті й прикладку, різновид означення, який, виражаючи ознаку предмета, дає йому додаткову назву. Прикладку зазвичай відокремлюють комами в тих самих випадках, що й означення. Нагадаю лише, що тире ставимо для відокремлення прикладок зі значенням уточнення або пояснення. Перед ними можна поставити «а саме», як у реченні «але все під силу мені», учневі 11 класу. Найчастіше за допомогою тире відокремлюють прикладки, які стоять наприкінці речення. Тепер проаналізуймо вживання розділових знаків у складному реченні. Двокрапку ставимо між частинами безсполучникового речення, якщо наступна частина речення пояснює, доповнює або розкриває зміст попередньої частини. Між такими частинами можна вставити «а саме», як у нашому тексті. Одне знаю точно. А що саме? Не навчуся сам, за мене цього ніхто не зробить. Тире ставимо між частинами складного речення, коли друга частина виражає висновок або наслідок того, про що йшлося в першій частині. До першої частини такого речення можна додати слово «якщо», а до другої «то», як у фрагменті «не навчуся сам, за мене цього ніхто не зробить».
Найчастіше ж перед сполучником у складному реченні ставимо кому. У нас це дві коми в реченні з різними видами зв'язку: перед сурядним сполучником «і» та підрядним сполучником «бо». Насамкінець проаналізуємо вживання цитати в нашому тексті. Нагадаю, цитати беремо в лапки, інші розділові знаки при них розставляємо так, як у реченнях з прямою мовою та словами автора. У нашому випадку це двокрапка після слів автора. Дорогі друзі, звісно, проаналізувати всі правила пунктуації в межах одного уроку досить складно. Тому нагадую про можливість повторного перегляду уроків. Не забувайте, будь ласка, виконувати тести. Нехай щастить! До нових зустрічей!